Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми зайшли в Door Keeper Simulator. І ми, скоріш за все, будемо вибивати двері своєю силою. Бем! Диви, пішов валити. <laughs> Ха-ха-ха! Обалдеть, бем! Знесли. Так, це все, звісно, хорошо. Але перед початком мені треба що правильно прокачатися, нормально так нафармити собі сили для того, щоб вибивати ці двері на ізічах просто. Так, let's go. Підписники вже зібралися. Це супер класно. У мене плюс тридцять відсотків сили. Це взагалі бомбезно. А ну погнали, попробуємо вибити двері. У мене вже двадцять сім. Бемк, тупо зніс. Давай далі. Бемк, сто потом. Погнали. двісті. Обалдеть, ні, це жорстко дуже. Бемк, зніс. Давай триста вже. Обалдеть. Ну тут, походу, треба добре-добре так тикати. Тут прям складно, складно все фармити. Але це ще не все. У мене є спіни. Давайте покрутимо, подивимося, можливо, мені випаде щось максимально класне. А ну. п'ять ключів. Непогано. Я поки що не знаю, що мені робити з цими ключами. Ще в мене якісь такі бонуси. Плюс сто сили. Супер. Бемк. Давай спробуємо. Раз, два. Вже хоче trade хтось зі мною. Ні, поки що не потрібно. Дякую. Так, давай, виносимо просто всі двері. Я хочу допройти до кінця. Он до один ключ в кінці. Так, почекай, ну в мене є вже п'ять. Навіщо мені їх так багато? Для початку. Зараз перевіримо. Так, давай, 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 давай. Стукай, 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 Санчес. Бемк, ось до ключ. Я підібрав один ключ, у мене є шість. У мене відкрилась нова локація. Супер. Тут є яйця, тридцять ключів. Обалдеть, п'ятнадцять. Щоб далі перейти, треба п'ятдесят. Три тисячі сили треба, щоб зламати ці двері. Ну, можна й менше, але все рівно то довго. У мене якийсь є gift. Опа, ще п'ятсот сили, непогано. Делік. О, п'ятдесят ключів. Так у мене вже відкрита наступна лока. Ха-ха-ха. І тут за п'ятдесят можна відкрити собі пета. В цілому це супер штука, мені здається. Давайте зараз якраз і відкриємо, перевіримо. Бемк. А ну. Краб! Та це самий галімий краб! Так, давайте його одягнемо і подивимося, що він може. Бемк, у нього ікс десять буст до сили, непогано. Бем! Опа, по тридцять три тепер ламаю. По тридцять три! Качаюсь, супер. Йо, у мене вже тисяча вдару. Йо! Хе-хе-хе. Так, а що робить ребітх? Він дасть мені десять відсотків до прокачки. Ну, це небагато, десять відсотків. Тому не знаю, можливо, треба пети бомбезні. Давайте зараз спробуємо тут пройти. двадцять тисяч, боже! Наскільки це складно. Так, ну я пробую, я тикаю, як тільки можу. Давай, Санчес, просто вали, просто мочи. Треба все зробити максимально правильно. Так, хтось хоче зі мною trade. Ну давай спробуємо. Ось до він. Ну він руки роздвинув, нічого він не хоче давати мені, да? <laughs> Нічого він мені по факту і не дав. Ладно, ще мені геми за щось дає. Давайте подивимося. Ну, геми можна купити, я розумію. А куди їх можна потратити? Зільки є, які теж можна докупити. Блін, а куди можна потратити ці геми? Може, на черевики? А, вони дають швидкість. Непогано. Kick battle. Можна отримати геми. А давай попробуємо. Так, ну я вроді попробував, а толку. Давай claim gift. Опа, плюс п'ять ключиків, непогано. Ще хтось хоче трейда, ну давай. ікс два він дає мені? Так у тебе нічого нема, окрім ікс два, я поняв. Ти просто хотів в мене щось попросити, але в мене теж нічого нема. У мене нічого нема тобі. Опа, мене закинуло. Це, походу, оцей kick. Тисяча в нього, цього шість. Вони, вони скидують один одного! Ай-яй-яй, довбанули мене! Так, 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 тихо, тихо, тихо. Хай воюють.
Так, пішов геть. Ой-ой-ой, одного скинули. Топ три в нас. Пішов геть, ні-ні-ні-ні-ні. Так, тихо, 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 тихо. Один на один лишились. Один на один. Давай, Санчес. Блін, ні-ні-ні. Так, скидуємо, скидуємо, майже скинув, який трейд, куда? Надо відключити трейди, я тут воюю. Так, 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 я повинен зараз перемогти. Так, ні-ні-ні-ні-ні, не можна мені, не можна вниз. Він теж вміє грати. Давай, скидуй його, Сань. Та куди ти його штовхаєш? Скажи, куди штовхаєш? Давай, давай, давай до нього. Він помер! Він помер! Я виграв? п'ятсот гемів, диви, перше місце. Тільки трейди, ну ладно, приймаю. Опа, давай, я готовий. Походу, треба помінятись, да? Да, ми просто з ним міняємось. Просто так подарувати не можна. Треба помінятись. Ну, ми ікс десять міняємо на ікс одинадцять. В принципі, нормальна штука. Так, треба трейди ці виключити, бо вони безтолкові. А, їх не можна виключити. Йой, це вообще халепа. Так, одягаємо пета нашого. У мене є дванадцять ключів, давайте зараз допройдемо до кінця, постараємося. І отримаємо ще трішки ключиків. У нас є, правда, gift. Можна ще десять взяти, непогано. Так, людей зайшло просто мільярд і всі мені трейди кидають. У них нічого нема, поняли, а трейди вони кидають. Я, правда, ще не розібрався, куди мені тратити мої ці діаманти. Так, треба трішечки прокачатись, бо там далі вже дуже-дуже складно. Так, дубасимо цю мішень. Поки що, поки що взагалі не розбираюсь, куди тратити діаманти. Є ще трейли, вони теж швидкість дають, да? І є черевики, які дають швидкість, але тратиш силу. Ну, давай купимо ось цей за тисячу. А, це, походу, бистріше бити можна, да? Да, таке відчуття, що я бистріше б'ю. Я не впевнений, але цілком можливо. Ну, я бачу, один чувак воно в черевиках, типу, а інший ні. Я не знаю, як воно працює, чи є сенс їх купувати взагалі, але я сподіваюся, що все буде супер. Так, поки дубасимо, поки прокачуємо. Уже є три триста, і я думаю, що можна пробувати допроходити. Да? Давай, сімдесят п'ять тисяч, обалдеть, піскові якісь двері з Майнкрафта. Просто мочимо, тупо видовблюємо. сім тисяч, видовбали. Боже, сто десять тисяч! сто десять тисяч! Автокік можна врубити? О, да, він сам пішов, можна не тикати. Супер! Диви, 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 як вале. Він сам ще бистріше, ніж я. Бемк. Давай далі. Куда геми тратити? Розкажіть, будь ласка. Так, на тій локації плюс десять можна ключів. А тут плюс п'ятдесят можна отримати. І яйце відкрити відразу. Блін, п'ятдесят ключів — це супер. Давайте зараз дофармимо. Тут, походу, це останні двері, да? Ні, це, мабуть, не останні. Це, мабуть, передостанні. двісті тисяч, боже. Як я його видовблюю? Давай, ось до, двісті п'ятдесят. Так, це що таке? А, мені каже, треба підкачатися. Ну ладно, підкачатись так підкачатись. Давай зараз і підкачаємося. Так, у мене є бонус. Опа, energy drink. А що ти робиш? Давай подивимося. Store W. О, подвоєна сила! Просто качаємо. Так, почекай, я не можу поняти. Я, я, я не бачу, що я бі... в два рази більше заробляю. Ну, автокік включимо. Можливо, я буду в два рази більше дамажити стіни. А ну. Да! Я вообще дамажу жесть. Я по десять тисяч дамажу. триста тисяч тут далі. Але це, мабуть, остання, та? Скоріш за все, це остання просто дверка. Надо зараз максимально швидко спробувати її відчинити. Це була не остання, остання чотириста тисяч. Ні, аби не оцей е, drink, аби не цей, цей смузі, я вам кажу, я би тут довбав би його пів життя.
Це не остання була! Ви з ума зійшли чи що? Ні, оце вже точно останнє. Це я вже бачу, що це останнє. Давай, Сань, видовблюй. двісті тисяч лишилось. сто шістдесят, сто тридцять, сто двадцять. Давай, бемк, за ключами. Все, можна далі не бити, братуха. Все, можеш відпочивати. А я хотів би відкрити яєчко. Давай. Бем, краб! Ну, блін, краб цей вообще. Ні в які ворота. Так, його можна збільшити, це хорошо, але в мене ще плюс ікс десять, і я щас буду качати по шістдесят шість. Супер. Далі, щоб відкрити, треба п'ятсот кейсів, п'ятсот ключів. Ну, до п'ятисот ключів мені ще, якщо чесно, то далеко. До п'ятисот ключів супер далеко, треба щас розібратись, куди я можу витратити геми. Можливо, там на спавні щось є, да? Давайте зараз сходимо, подивимося. Давайте сходимо, подивимося, тут на спавні, можливо, є якісь бонуси. Ось, о, так, pet trading. А їх можна прокачувати. Все, я поняв, їх можна прокачувати. Давай цього прокачаємо. А, надо його зняти для початку. Давай знімемо. Я зняв. Бемк. І що ми йому. Який, який скіл йому дамо, да? Якийсь ключик. Не золотий, бронзовий, походу, да? А що він робить? Кеймастер два. Ну окей, нехай такий буде. Одягаємо. Що робить тільки Кеймастер, я, якщо чесно, не знаю. Тут є десь. А, ось. О. А, на нуль два ікс більше ключів дає. Окей, давай ще цього покрутимо. Ще ключик якийсь. Це крутий ключ. Кеймастер три. Оце супер. Все, одягаємо. Тепер ми будемо більше ключів мати. Скоріш за все, за перемогу. Давайте зараз ще трішечки потренуємося, братухи. Зовсім капельку. І підемо виносити всі стіни. У мене вже одинадцять тисяч сили, я можу зробити ребітха. У мене нуль буде. Але, блін, десять відсотків всього-навсього. десять відсотків приросту, це дуже мало. Це дуже мало для мене зараз. Нема сенсу, нема сенсу взагалі. Так, чотирнадцять тисяч ми прокачали, можна автокік включити. Обалдеть! Диви, що роблю, я просто знищив його. Йой. Так, зараз Саня швидко пройде. Просто зараз максимально швидко. Так, двісті тисяч, двісті тисяч розсипались просто як копійки. Давай, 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 давай. Винесли, погнали далі. Тут ось чувак такий самий, як і я, теж. Так само сили в нього. Давай далі, погнали. Просто виносимо ці дверцята. Все, і дошли, забрали ключики. Бемк. Обалдеть, я там повибивав просто. <laughs> Ха-ха. Так, можливо, сто п'ятдесят нафармимо, і тут крутіші пети. Давай, да, давай, да. Я думаю, так буде крутіше. Погнали вибивати просто все. Поки в мене є оцей energy drink, треба, треба пробувати. Так, почекай, а мені п'ятдесят дали. Толку мені з цього кеймастера, якщо, ну, мені дали п'ятдесят так само, мені не дали більше ключиків. В чому тоді прикол? Ну, у мене дев'яносто вісім ключів. Давай зараз підберемо ось. Бемк. І в мене сто сімдесят три. А ні, воно, воно, воно працює, воно працює, да, воно працює. У мене сто сімдесят три, і ми відкриваємо. King Epic випав! Ось до він, да? King Shark. Да, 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 це він, двадцять три відсотки на нього було. двадцять один ікс буст, погнали, щось зачаруємо йому. Так, треба його тільки знову зняти. Щас пети. Е, знімаємо. Братуха, крутимо. От ключик хороший було би супер. Але, походу, якийсь lucky, да? Ні, ключик. Ключик, непогано, непогано. Я би сказав навіть добре. Кеймастер один, правда. Ну, що ж поробиш? Один так один, нічого страшного в цьому нема. Погнали. Auto train, по скільки я? По сто двадцять дев'ять уже фармлю. Оце супер. Зараз Саня докачає до якихось двадцять тисяч і піде просто всі ці двері виносити. На easy, в мене ще drink є, смузі. І що тут ще в нас? Якийсь pet, а ну. ікс дванадцять. Блін. Ну я б міг би поміняти краба, але на крабі просто хороший цей зачар стоїть. На крабові стоїть хороший зачар, а на цьому нема зачара, і в мене нема діамантів, щоб зачаруватись. Ладно, погнали просто виносити все.
Бем, просто диви, як тушу їх. Обалдеть. <laughs> Ха-ха. Так, бемки, все, пройшли супер швидко. сто вже є. Бем, все просто душу. Йо, це крутяк. Так, було сто три, і зараз, по ідеї, має стати сто п'ятдесят три. Але так як у мене зачаровані пети, то, можливо, дасть більше. Давай зараз подивимося, перевіримо. Який бонус у мене просто загалом є, мені цікаво. вісімдесят дало! Ви що, з ума посходили? Обалдеть! Це просто шок. Геми, правда, падають не супер жорстко. Треба постійно е, на арену йти битися. Коли б'єшся на арені, то прям супер. Ще плюс вісімдесят, халява. Так ми щас відкриємо нову локу. п'ятсот треба на нову локу. І там уже буду відкривати нових петів. Ось, kick battle, давай, погнали. Все, я записався на kick battle, мені треба там буде нормально побитися. Все, kick battle. Так, дві секунди, одна. Так, спочатку ми особо не б'ємося. Спочатку ми плюс-мінус в центрі. Якщо що, то когось виносимо. Легесенько просто, легесенько скидуємо просто кожного. Тихо, мене скинули! Блін, не супер і легко, я вам скажу. Не супер легко. Да, я не зайняв топ три навіть. Блін, ну в наступний раз мені точно пощастить. Так, хтось уже хоче тренінг. Давай подивимося, що ти мені запропонуєш. Ні, брат, вони мені не треба. Дякую, вони мені не потрібні. Мені дали бейджика, до речі. Річ лавазон. А, в мене вже є п'ятсот. Ладно, ладно, давайте зараз доприйдемо. Може, зможемо там якесь яєчко відкрити хороше. Так, давай, забираємо. Автокік можна вимкнути. І погнали в нову локу. Бем, лава зона. двісті п'ятдесят, п'ятсот! Обалдеть! Так, давай пробувати прокачуватись, бо там чотириста тисяч це тільки перша лока. Там, напевно, мільйон буде потім в кінці. А мільйон ламати мені зараз це дуже складно. Проте Energy Drink мій вже закінчився. Майже. Давай пробуємо, пробуємо. Автокік. Просто жесть. Обалдеть, ну тут далеко, напевно, йти треба, да? Да, диви, скільки там просто цих домиків. Йо, там ще потім сині підуть. Обалдеть. Все, пропав Energy Drink. Це халепа повна. В мене є двісті п'ятдесят гемів. А скільки в кінці дає? Там триста вроді дає, да? І ще плюс з моїм бонусом мені може дасть чотириста, а мені треба п'ятсот. І в мене є п'ятсот, я зможу щас пета получити. Обалдеть, вісімсот. Ні, ладно, давай телепорт. А, він закритий, бо, блін, бігать надо. Бігать треба, йо. Так, що ми робимо? Ми можемо за п'ятсот відкрити оцю штуку. Давай, щось хороше. Що? Мені оцей випав тринадцять відсотків! ікс п'ятдесят два. Так, ми знімаємо краба, одягаємо Блейз дракона і йдемо його чаруємо. Так, давай отримаємо бонус, чотири тисячі сили, непогано. Так, блін, на що я його одягнув? Його треба зняти тепер. Так, знімаємо і зараз ми його зачаримо. Так, Блейз дракон, двісті п'ятдесят, рівно в мене є. Все, чаримо його, будь ласка. Щось хороше, на ключі. Це, правда, Кеймастер два, да? А, це Кеймастер один, блін. Ладно, потім, якщо що, ми його перечаруємо. Але п'ятдесят два ікс буста це дуже жорстко. Ми ікс десять поміняли на п'ятдесят два, це ми сорок два підняли. триста сорок два. Оце я розумію, оце прокачка. Так, шістдесят шість тисяч уже є, обалдеть. Ну, ребітки, да, нема сенсу робити, надо було робити раніше. <laughs> А, тут можна зробити ребітки за геми і не потратити нічого, прикол. Уже вісімдесят дві тисячі. Я кажу, можна вже пробувати виламувати двері, погнали. Я тут уже і так повиламував нормально, але надо далі, тупо мочити. Диви, тупо мочим, як виносим швидко вже. Давай, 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 тупо виносимо. Що в нас там? Уже майже ви, майже це в останні двері, передостанні, ось останні два з половиною мільйона, да? Диви, як ми два з половиною мільйона тупо виносимо. У мене майже сто тисяч сили, я майже пройшов до кінця. Це було довго, я не спорю. Але триста ключів, чотириста двадцять забрали. У мене вже є п'ятсот. Давай відкриваємо. Відкриваємо яйце за п'ятсот. Давай, щось Щось толкове, будь ласка. Мені дали Small Energy Drink, Blaze. Блін, це погано випала. Але вона все рівно краще, да? ікс сорок два бонус. Оцього ми знімаємо, бджілку одягаємо. Блін, мені обов'язково треба щас купа гемів. Мені треба щас купа гемів. Погнали, отут я заробляю небагато гемів, прям небагато. Ось о Kick Battle, ми по-любому активовуємо його. Диви, як я жорстко мочу. Блін, а на що я мочив? Я ж, мені треба прокачатися по чотириста шістдесят шість. Хорошо йду, хорошо йду, хорошо прокачуюсь. Зараз буде Kick Battle, головне там зайняти якесь призове місце. Так, проходимо, пробуємо. В одного тисяча, в другого дві, шістдесят тисяч, одна сила, п'ятдесят тисяч, дев'ять тисяч, п'ятдесят. Я, коротше, тут самий сильний по силі. Я мене куди? Обалдеть, ви що, з ума зійшли? Не треба було битись. Як він мене так скинув супер далеко? В мене сили багато, я повинен був з одного удару просто виламувати їм кабіни. А я нічого не зміг зробити. Боже, а коли gift? Мені дасть сімдесят п'ять ключів. Ну вже, звісно, це супер мало. Так, ще хотів, знаєте, що подивитися? Я не знаю, що міняє оця штука. Я типа можу за десять тисяч купити оцю, да? Ну, велика різниця не буде. Блін, ладно. сто п'ятдесят тисяч у мене є, погнали виламувати двері. Погнали просто виламувати купу дверей. А, я згадав, я хотів подивитися, що в мене по дрінку тут. У мене є ось такий, на десять хвилин. Ну, нормально, ми активовуємо. Все, погнали, просто виламувати дверцята всі. Мільйон, диви, як висипався. Просто мільйон висипався на easy. Ми вже майже допройшли. Блін, але мені треба зачарувати пета мого. Обалдеть. Ладно. Проходимо. Забрали триста шістдесят ключів, помните? А ми тоді чотириста двадцять брали. Бо в мене зачарування пропали хороші. Можливо, поки я ламаю, то мені не треба ці пети. Оце ось хороший у мене. Давай оцього знімемо, оцього одягнемо. Отут кеймастер просто три. Чи отут кеймастер три, я не пам'ятаю. Ні, в краба кеймастер три. Все, тоді будемо так ламати. Бо пети, вони дають просто тільки бонус на прокачку. А бонус... О, чотириста п'ятдесят ключів дало, бачили? Бо тому що я правильно все зробив. Я коли б'юся, я передягаю петів. А коли качаюсь, теж передягаю. І все. І в мене все супер. Пройшли чотириста п'ятдесят ключів. Все, а ну, давай на нову локацію, Сань. Що тут у нас? Бем. Вау! Надо три ребітха! Три ребітха! Три ребітха, блін! Тут є яйця, дві тисячі. Поки в мене є прокачка жорстка, поки в мене є оцей energy drink, мені треба фармити ключі. Як тільки я нафармлю багато ключів, я зможу відкривати яйця, брати крутих петів, а потім уже за допомогою них і робити ребітхи, поняв? Я думаю, буде супер, але тут уже дуже жорстко, дуже тяжко фармити. чотириста двадцять два, надо щас передягнути петів, Equip Best. Опа, по п'ятсот вісімдесят два, непогано. Щас прокачуємо, надо до двохсот тисяч докачатись, і потім можна ламати всі ці двері. Все, двісті тисяч є, погнали битись. Так, тільки треба петів передіти. Блін, як довго виноситься? Це десять мільйонів? Да, це десять мільйонів. І ми по двісті тисяч їх душимо. І отут ось теж десять мільйонів. Обалдеть, дивіться, скільки їх. А скільки я там отримаю? Я не бачу. дев'ятсот ключів отримаю. І це з бонусом я отримую більше тисяч. п'ятнадцять мільйонів, боже. Але ми добре виносимо, ми по п'ятсот тисяч сносимо. Так, це останні двері. Я не можу віддалити камеру, я не можу подивитись. Kick Battle. Давай, по-любому, по-любому беремо участь. По-любому. Геми треба. Да, все, дев'ятсот ключів. тисяча триста п'ятдесят! Тихо. дві тисячі шістсот у мене є. Беремо пета.
Спайк, окей. Скільки в спайка? сто дев'ятнадцять ікс бонус. Обалдеть. По скільки? А, блін, ладно, fight, fight. Зараз, зараз. У мене двісті шістнадцять тисяч, я самий потужний тут. Головне, щоб мене просто не скинули. Тихо! Тихо, виносю просто всіх! Всіх б'ю! Йо-йо-йо, тихо! Так, майже, майже допройшов. Ні, куди? Блін, не дали мені топ три. Біда. По тисячі фармлю. Непогано, непогано. Бонус. Ще ключики. Хорошо. Так, дві хвилини в мене лишається. Ми зараз рівно по п'ятсот тисяч сносимо. А ми даже більше сносимо, ніж п'ятсот тисяч. А, ну да, бо в мене ще сила бонус сорок відсотків чисто. За те, що друзі грають. І ви можете теж грати зі мною дуже-дуже легко, тому що вам потрібно буде просто-напросто підписатись на мій Roblox аккаунт і все. А поки що я виносю останні двері, да? двадцять шість мільйонів. Це останній, скоріш за все, так. Блін, там далі тисяча сімсот п'ятдесят ключів. Тихо, треба передіти петів. Краба. І оцього. Все, одягнув, я встиг. тисяча триста п'ятдесят ключів. Хорошо. Автокік виключаємо. Беремо собі оцього типа. Ще одного. Блін, знову спайк. І коли ми одягаємо найкращих, ну, можна ще раз підфармити, да? Таке відчуття, що можна. Таке відчуття, що це потрібно зробити обов'язково. Так, значить, що ми робимо? Ми включаємо автокік, ми передягаємо петів повністю. Все, зараз ми добиваємо останній раз. Просто більше ми їх бити не будемо. Ми робимо ребітхи, бо ми їх будемо робити дуже-дуже швидко. Ці ребітхи, просто понімаєте? Тому що у нас дуже багато сили зараз буде. Так, давай, останній разок, Санька. А, це не останній, блін, у мене ж не буде дві тисячі, в мене пропав цей бонус мій. Так, скільки нам дає? тисяча триста п'ятдесят, я розумію. Але мені треба ще п'ятсот. Блін, ну тут довго дуже фармити. Пішли, пішли на минулу локу. На минулу локу нам зараз потрібно. Отут ми супер швидко проходимо. Так, kick battle. Блін, ну це обов'язково треба затестити. Так, проходимо. Тут ми, тут ми виносимо просто з легкістю. Давай. чотириста п'ятдесят. Блін, не хватає трішечки, капелька. І зараз буде kick battle, поняв? О, нас тут небагато. Нас небагато. Куда? Одного скинули! Ні, мене скинули! Блін, ну я топ три по-любому зайняв. По-любому топ три зайняв. Так, давай доб'ємо зараз. Відкриємо ще одного пета крутого, а потім можна робити чисто ребітхи і м, прокачувати жорстко. Да, мені сто дало. Ну, непогано. До речі, у мене є п'ятсот і можна буде чарити петів. Це непогана штука. Так, допроходимо, забираємо. Ми переходимо на наступну локацію. Одягаємо найкрутіших своїх петів. Відкриваємо зараз ось це яйце. О, не поняв. Це мені завжди падав спайк, типа крутіший, а зараз мені дало скорпіона, типа гіршого. Да, він трішки гірший, я поняв. Окей, давай його одягнемо. І скільки ми фармимо? По тисяча сімсот, непогано. Так, ми робимо ребітха. У нас нуль сили. Auto train. Скільки мені треба? п'ятнадцять тисяч. Робимо ребітха. двадцять п'ять тисяч. А, це easy, я щас ребітхів нароблю тут купу. Робимо ребітха. п'ятдесят тисяч, супер easy. сорок відсотків бонусом буде. Це дуже жорстко. Вже по дві тисячі двісті фармимо, бачите? По дві тисячі двісті. Уже по дві тисячі чотириста майже. Щас сто тисяч нафармимо теж. А так у мене тільки що було двісті п'ятдесят тисяч, і я їх капець як довго фармив. А щас дивіться, як бистро, да? Щас сто тисяч роблю ребітха. Бемк. сто п'ятдесят тисяч роблю останнього ребітха. Останнього ребітха на сто п'ятдесят тисяч. А, так на що я туплю?
Погнали на нову локацію, там будемо бити. Тут по скільки? По три тисячі. По три тисячі капає. Що там rebirth каже? сто п'ятдесят зараз буде, да? Бем, rebirth, двісті п'ятдесят тисяч, ні, то вже жорстко, то вже дуже жорстко. Ну, хоча можна, в принципі, спробувати, але вже впадло трохи. Так, до речі, що тут по яйцям? три тисячі і дві тисячі п'ятсот. Ну, за три тисячі треба буде відкривати. Ну, тут уже двері дуже-дуже великі. І дивіться, скільки там далі ще локацій, просто купа. Блін, і знаєте, що я поняв? Щоб зачарувати петів, мені потрібно бігти на саму першу локацію. <laughs> Ха-ха! Тепер я поняв, навіщо тут оці трейли. Давайте купимо ось цей за триста, напевно, да? Да, давайте візьмемо його. А, так це attack speed! Так це потрібна штука! То я геть вообще не шарю, чи що? Оцей давай одягнем. Диви, як я бистро б'ю! А що rebirth? Робимо? Ні, ладно, вже не будемо робити. Потім будемо робити. Обалдеть, чотириста тисяч у мене є. Я супер жорстко валю. Треба було раніше це зробити. Як я не подумав, що це attack speed. Я думав, це просто швидкість, типа бігати бистріше, поняв? Ладно, бахаєм нормально. шістсот тисяч уже є. Що, давай попробуємо стіни поламати, да? Диви, диви, як валю. Диви, як валю просто. Як дикий. Обалдеть, дванадцять мільйонів. Бемк, зніс. п'ятнадцять. Ну тут, блін, далеко. Але там тисяча сімсот ключів дає. Надо петів передіти. А, нам що можна зробити? По-перше, multi-delete. Нам оцього прибрати треба, оцього прибрати треба. Вони мені не потрібні. Я їх делітаю. А потім я одягаю, получається, тебе. Чи почекай, краба. А, оцього джелі, напевно. Я не можу прочитати, що в нього там є, типа, поняв? Ну, яка, яке зачарування в нього? Типа, картинку то я бачу, поняли? Але я не можу зрозуміти, який саме тут бонус стоїть. Ну давай, оцей золотий, а цей якийсь бронзовий, я не знаю, мені здається, цей крутіший буде краб. Давай, щоб мені щас дало дуже багато ключів. Просто купу, тонну. сорок мільйонів, ми виносимо стіну, а там далі ще нормально стін. Скільки в цій, в цій стіні? Блін, не бачу. шістдесят мільйонів, а тут? А? Тут шістдесят, а там вісімдесят, мабуть, да? Мабуть, вісімдесят, тут п'ятдесят. Блін, kick battle, не можна пропускати. Ладно, давай. Kick battle пропускати взагалі не можна. Хух, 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 хух. І всі на мене побігли просто. Пішли геть, просто викидаю, диви всіх. Просто всіх сплавлюю. Диви, диви, що роблю! Диви! Один на один б'ємося! Один на один б'ємося, тупо мочимося! Диви, як я його мочу, тихо, підкинув мене, пішов геть. Ні, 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 тихо. Ні, він мене скинув. Топ два. Топ два, да, триста гемів дало. триста гемів дало. Ну нічого. Зараз ми доб'ємо, купимо пета і підемо його зачаримо. Хорошо, прям зачаримо. Давай, погнали. Скільки нам дасть? дві тисячі шістсот! Жесть. Так, треба потренитись трішки. вісімсот дає, це дуже мало. Надо взяти петів хороших. Отако. три тисячі двісті. Супер. Прокачка пішла, дай Боже. Так, уже є мільйон двісті. Можна йти пробувати ламати. Да, диви, як виламлюю. Просто тушу. Просто тушу все. Ще є якийсь gift. сто тисяч сили. Сюди на базу давай. Азурний дракон можна отримати через чотирнадцять хвилин. А якщо ми перейдемо на нову локацію, то там е, поміняється пет і буде крутий теж. Блін, коротше, треба думати, треба думати. Треба обов'язково переходити на нову локацію перед тим, як брати цього пета. Обов'язково. Так, і до речі, треба передіти петів. А, я поняв. Треба оцього зняти, а вдіти оцього. В оцього мастер три, а в оцього мастер один. Вроді як. Ну я можу помилятися. Так, ми виносимо цих шістдесят мільйонів супер швидко. У нас самих мільйон триста, ще плюс тридцять відсотків. Це ще десь е, чотириста тисяч зверху. І ми просто душимо. Да.
Забираємо дві тисячі вісімсот, непогано. Автокік вимикаємо і відкриваємо яйце. Так, три тисячі. Відкриваємо. Блін, слайма дали! Саме погано. Ось оцей Азур дракон, бачите, він жорсткий дуже. Так, мені треба що? Мені треба пети. Скільки ти даєш? З ікс сто вісімдесят. Хорош. Хорош. Equip best. Зараз ми трішечки підкачаємося. По скільки? По чотири тисячі. Супер. Супер. У нас за триста ключів був трейл. Ми можемо взяти за дві з половиною тисячі оцей мелон. Беремо. Обалдеть, я просто якийсь пулемет машина. Я просто пулемет машина. А скільки треба? Сім ребітхів. А що я туплю? Там ребітхи треба було робити. Блін, але й петів хочеться, поняв? Хочеться петів прям жорстко. Хоча б ще одного. Так, ладно, автокік. Зараз треба ще один пет нам. По-любому, по-любому треба пет. Ну я вже супер жорстко мочу. Я вже так жорстко мочу, що це капець. Аби не кенти, які зі мною грають, то я би довше все це проходив. <laughs> Ха-ха. Так, у мене немає energy drink а ніякого. Давай подивимося. А, нема ніякого, абсолютно. Беремо дві тисячі шістсот двадцять п'ять. Так, kick battle поки не треба. Поки не треба. А, нам треба, виходить, у нас є шість ребітхів, майже сім. Ми майже відкрили нову локу, проте нам потрібно зараз купити собі, по-перше, чувака. Бемк, Azure Smile, непогано, хоча б щось. Одягаємо найкращих. Потім ми беремо наші шузи, беремо е, <laughs> чоботи, ось ці за лямчик. Бемк, одягнули і rebirth робимо. Та, получається. Получається, що да. Бемк зробили, auto train вимикаємо. Диви, як просто мочимо, просто виносимо. А що по трейлам? десять тисяч наступне, ну то вже дуже дорого. Диви просто, як я душу. Диви просто, як я валю. Щас п'ятсот тисяч нафармлю. А, сенс, сенс, нема сенсу. Ось тут уже можна качатись. Диви, п'ять сімсот, та ти що? А які тут? одинадцять тисяч ключів, дев'ять тисяч ключів, боже. Зато, ви подивіться, тепер тут новий уже пет. дев'ять хвилин, всього на все. А далі дванадцять ребітхів. Так це на easy, я щас буду просто проходити с -с ці rebirth. один мільйон далі, боже. А скільки в мене ребітхів? Як подивитись? У мене вісім, треба дванадцять. Блін, а це дорого. Це дуже дорого. Без петів уже це тяжко зробити. Так, майже лямч є, все, лямчик є, rebirth. У мене дев'ять, дев'ять ребітхів тільки. Блін, шість вісімсот фармимо, непогано. Буби віп фармили би дванадцять, там п'ятсот, дванадцять шістсот, отако. Було би крутіше. Ха-ха. Так, майже лямчик уже є знову. Нам треба півтора для десятого ребітха. Так, бемк зробили. Два з половиною ляма надо. Це буде одинадцятий, а потім, скоріш за все, п'ять потрібно буде мільйонів, щоб перейти на нову локу. Але якраз тоді я і зможу взяти крутого пета. Чого тут Alien Red всього-навсього, а не новіший якийсь? Почекай, чи він так і є? А, да, це ж він і є, ось до він, походу. Окей. Так, блін, я пропустив, уже є rebirth хамона. Бемк, одинадцятий, дванадцятий rebirth, п'ять мільйонів сили. Йой! Це жесть. Зато в мене вже сто десять відсотків. Я вже по сім тисяч капаю. Просто жесть. Але зараз буде, якраз ще п'ять хвилин є. Так, народ, майже є п'ять мільйонів. Майже є п'ять мільйонів, зараз будемо робити ребітха. Основного. Так, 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 давай. Все, бемк, rebirth. Погнали далі. По сім триста там було, а тут вісім чотириста. Nice. Оце фарм, оце фарм пішов. два мільярди перші двері. Йой, два мільярди перші двері. В мене чотириста тисяч. Ви що, на приколі? Ви на приколі. Так, зато тут змінилось? Да, да, дві хвилини, і ми зараз такого пета отримаємо. Ось до він. сімнадцять тисяч стоїть тут яйце. Коротше, тут сили один мільйон дуже мало. Там два мільярда перші двері. Ви подивіться, скільки довго я їх буду бити. Дивіться.
Просто це нереально, це нереально. Треба добре качатись. Але з прокачкою мені допоможе ось цей пет, який через дві хвилини просто мені випаде. Так, братва, зараз я отримаю дуже крутого пета. Дуже і дуже потужного. Ось до він. Бемк. Беремо. А ну, пети. Скільки ти даєш? Ікс шістсот. А це ікс сто вісімдесят. Беремо. По шістнадцять дев'ятсот ми по вісім фармили. По шістнадцять дев'ятсот, ви подивіться. Але навіть цих шести мільйонів дуже-дуже не хватає, щоб оце побити. Диви, я вже бистріше б'ю, да? Бистріше. Але супер ще довго. Тому, ну, щоб далі перейти, треба чисто ребітхи, можна ключі не фармити. Тому мені здається, що можна просто фармити і робити ребітхи. Тільки ребітх коштує десять мільйонів, а чоботи за п'ять можна взяти. Або й за десять. Блін, я навіть не знаю. Коротше, братва, тут треба чисто фармити. Тому, якщо вам сподобалося це відео, то обов'язково ставте свого вподобайдена і підписуйтесь на канал. Не забувайте підписуватись на мій Roblox аккаунт, це дуже важливо. І всім пока, а я погнав фармити.